Е, ну що ж, ми маємо з вами такий спонтанний останній урок. Е, в нас ще буде останній урок урочистий, це буде після лінійки. Е, зразу вас попереджую, запрошую зразу ваших батьків після лінійки в кабінет. Ну, я ще вам роздам слова, ви знаєте. Е, ну що ж, хочу вас привітати з таким швидким закінченням одинадцятого класу. Я розумію, що кожен з вас хотів вирости, нарікав на школу, на що вона йому здалася, вона скінчилася. Скінчилося дитинство, я вас вітаю. Думаю, що дехто з вас справді дуже хотів вирости. Е, хочу вам сказати, що єдине, що хочу побажати, ну, це будьте здорові. Е, всім, хто здає зовнішнє, здати тільки на двісті балів. Інакші результати не приймаються в нашому класі, тому що ви всі розумні, мудрі, всі гарно вчилися, ну і результати всі є в вашому журналі, це ви знаєте. Е, хочу вам сказати, щоб ви мали мрію в житті і впевнено йшли до своєї мрії. Е, повірте, що мрії збуваються. Я це знаю по собі і хочу вам побажати. Тільки треба впевнено йти, вірити і мати чітку, тверду віру і надію. Е, є, ну, маленький такий вступ. Професор філософії перед лекцією заходить в зал і розкладає на столі декілька різних речей. Коли починається заняття, він мовчки бере велику порожню банку і насипає туди великого каміння. І запитує студентів: банка повна? Повна. Тоді він бере, дістає гальку і насипає туди в банку гальку. Помістилася галька? Помістилася. Студенти почали між собою сміятися. Тоді він взяв і насипав піску. І пісок також помістився в ту банку. Ну, між студентами прийшов такий легенький смішок. А професор сказав: я хочу, щоб ви зрозуміли, що це, що є в банці, це ваше життя. Камені – це найважливіше в вашому житті. Тобто ваша родина, ваші батьки, ваші друзі, ваше здоров'я і майбутні ваші діти. Галька – це є інші речі, які мають значення подібно до вашої роботи, вашого будинку, вашого автомобіля, тобто того, що ви собі бажаєте. А пісок – це все інше, просто дрібниці, які відбуваються в житті. А тепер подумайте, якби ми спочатку з вами насипали піску у банку, не лишилося б місця ні на сім'ю, ні на родину, ні на роботу, тільки на всякі дрібниці. Тому перш ніж будувати своє життя, я хочу вам побажати. В першу чергу пам'ятайте про великі камені в вашому житті. А все решта – дрібниці. Є такі дрібниці, на які часом варто просто не звертати увагу в житті.
І це я вам хочу побажати. Так, ну а тепер щодо трошки... Ага, для чого я вам роздала листочки? Всі ручки маєте? Значить, я, е, ви просто будете ставити номер, це не буде фізичний диктант. Е, значить, я хочу, ви ставите номер, я називаю прізвище, і ви просто не пишете хто, бо я буду знати по порядку по журналу. Ви на кожного з вас напишете свою думку, тобто який або яка. Старанний, чесний, працьовитий. Як ви думаєте про кожного з вас? Добре?
То про себе писати чи про.
Ні-ні-ні. Наприклад, перший у нас по списку Беч. Ставите один і пишете все.
О.
Так, кожен пише, що він думає про Ігора Беча. Будь ласка, мені це потрібно на останній урок. Давайте швиденько.
НЛО.
Так, значить, ви просто ставите.
А то анонімно?
Ольга Василівна, а скажіть, що підписують там то, що всі не знають.
Ну я ж вам буду диктувати. Ні, ви не підписуєте. Це своєрідна анкета така, анонімна. Значить, перший в нас Ігор Беч. Так, е, тихенько, так як фізичний диктант. Декілька хвилин і пішли далі. Все. Значить, е, Ігор, ти так само пишеш на себе? Ну, пиши, як ти собі даєш характеристики. Так, е, написали? Слова просто який? Для вас. Так, двійка це є Оля Бряч.
Чекайте, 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 чекайте.
Зрозуміли? Ну все, пишете. Значить, все, що ви думаєте про свого однокласника. Все.
Все, все.
Не обов'язково тільки одним словом там хтось написати. Пишіть все-все.
Так і написав?
Це е, своєрідний фізичний диктант. Ну тоді не пиши, Ігор, ти такий скромний. Ну пиши скромний, не буду писати. Так, все. Ні, ну, діти, мені недостатньо буде одного слова про ту людину. Хоча б два-три, щоб я по вас трохи була. Є? Е, про Олю Бряч написали? Пишемо два, це Оля Бряч. Просто номер і все, я буду знати про кого. Бо я собі по списку так, як їжу знаю. Є? Так, третій це в нас Вальків Андрій. Поспішіть, щоб ми встигли, бо нас двадцять вісім. Ігор, ти закресли просто, та наш.
Ні, це мені.
Тобі ще шпаргалку треба?
Так.
На книжку списи.
<laughs>
То, то про тебе писати треба
Так, ну поки ви пишете, пам'ятаєте, я вас просила, щоб ви мені принесли малі фотографії. Ну, як ви були малими. Ну, на жаль, в мене тільки чотирнадцять фотографій, тому не ображайтеся, якщо ви когось не впізнаєте на останній урок. Якщо ще хтось захоче, можете завтра принести.
Я.
Так, четвертий це в нас Василишин. Ні, це кожен пише свою особисту думку. Ну що ви цензуєте і одне слово? Не може бути. Не може бути такого.
Ні, ну тоді, то як почнеться, тоді листочка не
Ні, ну ви пишіть все, я знаю, що я... Ні, Олексій, пишіть все, що думаєте, я того, що щось виберу. Діти, ви пишіть все, що думаєте, я щось з того виберу. Зі всіх і щось я щось вибираю.
Але то що не будемо читати?
Ні, ну, Володя, в межах розумного. Так, е, п'ять це в нас Гавриш Андрій. Пишіть. Так, шостий це в нас Гнівушевський Володя. Ну, то давайте, щоб ми встигли за урок написати диктант. двадцять вісім запитань. Андрій, ти що не пишеш? Не маєш ручки?
Я бачу.
Де пишеш? Я не бачу. На, я дам тобі ручку.
Я йому даю.
Дати ручку?
А ти хто там?
На, пиши червоною.
Я голові.
Хто ще не має ручки?
Так? Що ти написав, Бодя? Так?
Так. Сім це в нас Зозуля Олексій.
А шість
Шість Гнівушевський. Так, шість Гнівушевський, сім Зозуля. Наша Зозуля.
Самий нормальний.
Так, є?
Ні, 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 ще.
Що дописав?
Видно,
Чи?
Так, вісім, Івакін.
Чекайте, я, я шість шість пишу.
Покерфейс.
Амбал нашего города.
Я...
Амбал.
Чекай, я не пишу.
Я не знаю, що про
Писати?
Амбал.
Чекай.
Амбал дела.
Я, я так напишу амбал.
Так, дев'ять, Іващук.
Солоніжка.
Вісім, ладно.
Я напишу, добре потім.
Пишіть все, діти, пишіть все, що думаєте. Ні, ну, звичайно, на українській мові.
Дев'ятий. Іващук.
Не бо в нас є як звати. Що зробите?
Пробуємо, що, що про нього написати.
Так. Десять у нас є?
Солоніжка, не помилишся.
Десять у нас Іра Кібалов.
Дев'ять.
Дев'ять Іващук. Дев'ять Іващук. Андрій, Олексій, ти списуєш?
А можна я не буду писати про себе?
Ну, Іра не пиши. Е, Олівець Іру.
Я чекаю.
Так, тихенько.
Добре.
Так, одинадцять. Є десять? Так, одинадцять. Кошелів Денис.
А десятий хто?
Іра Кібалов. Андрій, то ти слухаєш чи списуєш? Не слухаєш?
Я не списую, я на англійську пишу.
Давай слухай. Що там?
Хто там ще одинадцять? Давай, давай.
Так, одинадцятий це в нас Кошелів.
Я
Іра десята, дев'ятий Іващук. Бачите, то ще не, не просто написати диктант фізичний, то ще набагато складніше завдання.
То, то, то точно.
Бачите, яке я вам завдання придумала?
Ми попередили.
Один єдиний диктант був.
Ми би трошки собі підівчили якісь там слова нові підібрали.
А Іра, ну ви... А ви без інтернету не можете.
Ну, ну, все однаково.
Треба завжди, треба завжди лізти в інтернет, правда? Так, ну чекайте, почнемо з того, що дехто з вас з першого класу разом, то що ж ви не можете пару слів про друга сказати, я не повірю.
Добре.
Я не повірю. Так, дванадцятий йде Купецький у нас.
Так там не треба, що там не
Купецький. дванадцятий Купецький Андрій.
Я пишу, я це я. Я про себе.
Так, тринадцятий Бурман. Слухайте, його немає, він знає, що завтра екзамен.
Завтра екзамен.
О!
Печалька.
Володя, я тебе запрошую завтра на екзамен. На пів дев'ятої. На українську.
А, а, а,
Так, всі тихенько. Тринадцятий Бурман.
Лол.
Треба задзвонити, що завтра екзамен, я
А чого одразу то?
Я б завтра не прийшов вообще.
Е, Оля, а він був?
Та ні, подивіться.
В суботу не був?
Подивіться.
Був?
Що
тринадцятий.
одинадцять?
Тринадцятий Бурман.
Що одинадцять?
А, так, чотирнадцятий Крючківський.
О,
Чотирнадцятий Крючківський.
О, хоча б я зараз напишу.
Коротка чашка. Ні, ти пишеш чіткий Петро.
Так.
А пишеш пароль два.
Є?
No comment.
Ні. Дивись. Тільки пробувати.
Андрій, я вже ну серйозно, що тобі Ти слова не можеш мені сказати про свого друга.
Я ще щось придумаю. Я
Я правильно
Саме більше написала, до речі.
Так, п'ятнадцятий Мадич.
зараз запам'ятав. О.
П'ятнадцятий Мадич.
Оу. Добрий.
Кур.
Хто там п'ятнадцять?
Кур, я.
Мадич.
О, ну, ну, ну.
Є?
Ні, ще нема.
Так, шістнадцять Роман Михайлецький.
Чи? Чи сказала?
Ні, та я дала свій.
Ще той ще. Друг, шістнадцять. Кравець.
Андрій, ти написав?
Я напишу дванадцять, дванадцять.
Не списуй. Так, сімнадцять Віка Ниркова.
Огонь.
Я не можу тут все перемінювати.
Діти, ну ви не пишіть на всіх однаково, тому що кожна людина різна, вона має свій специфічний характер. Ви пишіть правду.
Епітетів мало.
Епітетів мало.
Е, ну чекайте, я розумію, що вам треба тут інтернет зараз включити і пошукати по кожному з вас.
Бачу.
Трохи включайте свій інтелект. Так.
Так,
Е, вісімнадцять, Очич.
Чекай, сімнадцять
Очич, вісімнадцять.
Дебіл. Ти ж дебіл.
Що?
Ні, ну ви пишіть трошки такі смішні якісь слова, не одне слово, розумний, темний.
Я так пишу пусти.
Володя, як добре, що ти прийшов нині на урок.
Остряк.
Так, є вісімнадцять? дев'ятнадцятий, Охота.
Сюда.
Так, Володя Охота, дев'ятнадцятий.
Шкідник.
вісімнадцятий Володя.
Добре, друг.
Володя не підказує.
Сразу пишу Сухарь.
Що?
Ну хто, хто ти йому багато? Сухарь теж не знаю. Тихо, тихо. Що ще можна сказати? Скромний, так, скромний.
Так, двадцятий. Є дев'ятнадцятий?
Да.
Пашко.
О!
Михайло, Пошел класс.
Напиши того і...
Так, двадцятий Росик. Е, Андрій, пиши все, що хотів.
А, я, я про, про Коперника.
Як то йому слова?
Сам себе прийшов.
Так, двадцять один.
А чекайте, я ж не все написав.
А, досить, ну, там мемуари про це.
Егоїст.
Егоїстів.
Міг би Ростик скромно і не написав.
Здалося вам.
Так, є?
Там.
двадцять один Соколов.
Опа.
Прапор.
Invisible. Invisible.
Я не чув.
Та можна написати по-англійськи, я окремі слова знаю.
Сто двадцять перший.
Соколов двадцять.
Юра писати може реб.
Хто двадцять перший?
Реб.
двадцять перший Соколов, тихенько.
Як двадцять перше число? А чому я двадцять? А, ну добре, двадцять два напишу. Не може бути коректно.
Так, двадцять два. Є? двадцять один є?
Так.
Так, двадцять друге питання. Степанюк.
О, то ще
Степанюк.
Бо
Я пишу день.
Ну, хто напише всі питання, то буде дванадцять балів.
Що?
Куда? Що?
З виховної години.
Е,
А ти це буде окремий предмет? Давайте
Фізика вже виставлена, так як і всі предмети.
Давайте окремий предмет.
Мій
Так, двадцять три. Стефанишин.
Лучик.
двадцять другий Степанюк, двадцять третій Стефанишин. Іра, ну ти прямо на контрольній, ще є коректором.
Тому так само.
Дівчата, та просто закресліть і все, та я ж прочитаю. Так, двадцять чотири.
Чекайте, двадцять другий хто?
двадцять другий Степанюк, двадцять третій Стефанишин. Іра, не відставай.
Я
двадцять чотири Цуприк.
О.
М.
Ще я з ним не знайома.
Ні, не. Я не знаю, що сказати.
Так, двадцять п'ять Цюра.
О.
Цуприк. двадцять четвертий Цуприк, двадцять п'ять Іра Цюра.
Окей, добре.
Можете, хлопці, можна написати, що показати, як їм подобається. Анонімна анкета.
Та, почерк взагалі.
Ну, по почерку я впізнаю кожного з вас.
О,
Вибачайте, але сьомого класу п'ять років вже.
Я прийшов
Я як перевіряю зошити, я всі вже знаю, чи то зошит, навіть не читаю.
Що двадцять п'ять?
двадцять п'ять це хто?
Не що, хто взагалі?
Іра Цюра. Ні, питання звучить так, що ти думаєш про Іру Цюру?
Ой.
А, ні.
Так, двадцять шість, Ямула.
Що там двадцять шість? Ну, це там так. О, о, о. Я не буду писати, що ти відповідальна. Хто двадцять шостий? О?
Ямула двадцять шість, Ярема двадцять сім і Ярошевич двадцять вісім. двадцять сім Ярема і двадцять вісім Ярошевич.
Ладно.
двадцять сім Ярема, двадцять вісім Ярошевич. Так, хто написав, здаєте мої листочки. Ні, ми нічого не будемо писати, ви мені ручки поверніть, хто брав мої, бо я роздала повну ручок, особливо тими, що я пишу в журналі. О, Володю, це моя сама, сама головна ручка. Хто може, хто ще не дописав? А що червоне ти не хотів писати? А ручка моя? Ні.
А два то. А два то.
Та не виривай, Іра, добре. Ні, давай список. Ні, я тут для себе, не для вас. Ні, для вас ні. Для вас ні. Ні, ще. Запитаю. Е, я вам надрукую обхідні листки. Передам, завтра роздам кожному обхідний, там буде прізвище. Значить, одинадцятого числа, ні, десятого числа на одинадцяту годину, тобто в наступний четвер. Ми приносимо всі підручники, хто, ті, хто підійшов. Значить, і з тим обхідним, який я роздам, ідете, бібліотекар підписується, що ви все здали. Принести можна, хто принесе швидше, можете туди поставити на місце. А купити, тут навіть не обговорюється ціни. А де поділася книжка? А де поділася і там якої книжки? Так, діти, ще я вас що хочу попросити. Значить, нам треба на вручення атестатів, то буде дванадцятого числа, я ще не знаю, як будемо робити. Я вам скажу. Значить, всі приходите в українському одязі, це зрозуміло. І на останній дзвоник заходите.